Доброго ранку! Символ величі та перемог, з якого плели вінки та прикрашали голови видатним чоловікам античного світу і без якого важко уявити приготування страв сьогодні, герой сюжету – лавровий лист. Листя та плоди благородного дерева через високий вміст корисних речовин спочатку використовували лише з лікувальною метою і тільки згодом дізналися про кулінарні властивості. Лавровий лист має сечогінну антибактеріальну імуностимулюючу дію, позитивно впливає на роботу серцево-судинної та нервової системи, підвищує апетит, поліпшує роботу шлунково-кишкового тракту, оздоровлює шкіру та виводить токсичні речовини. Відвар лаврового листя допоможе при пелюшковому дерматиті, позбавить від безсоння, покращить стан ясен та ротової порожнини при запаленні. Крім того, ефірна олія широко використовується у парфумерії та косметології. Обмежують додавання лавру до страв при вагітності, лактації, дітям до трьох років, при індивідуальній непереносимості та при запаленні нирок. Найчастіше лавровий лист використовують свіжий, сушений або у вигляді порошку. Зберігають у сухому місці в закритих ємностях не більше року. Додавайте лавр за п'ять-сім хвилин до закінчення приготування страв у кількості трьох-чотирьох листочків і не залишайте його після приготування у стравах. Лавр символізує безсмертя, і хоча він не може подарувати нам таке довге життя, однак здатен покращити смак стравам і поліпшити самопочуття.